Вітаю, друзі! Бачите, яка я зранку, 5-та година ранку, я в шоці. Не звертайте уваги на мій вигляд, тому що я вискочила в ночнушці, я вискочила з кроваті. Зараз покажу чому. Вибігла я від того, мені такий сон красивий приснився, <laughs> такий реалістичний, поле гарне, на краю, краєм далеко ліс, сходить сонце, такий схід сонця гарний, на полі стоять кінь і ще якісь тваринки, і такий гарний білий кінь, ще тваринки якісь такі, я вже не пам'ятаю, от бачите, вже я забула, але різні тваринки стоять, і всі так підняли голову, дивляться на схід сонця, і лунає, знаєте, як у храмах співають, і така якась музика, і звучать слова: «Дякую, Боже, дай нам, Боже, здоров'я, миру і добра». Оце все, що я запомнила. Після цих слів до мене доходять якісь шалені звуки. Я підриваюся, а на вулиці вітер, настільки такий вітер, в мене ще вікно відкрите, і звуки целофану, який шумить, як потяг їде, і шалений вітер. Буквально 20 хвилин назад, тому що я зразу не знімала, я пішла рятувати ситуацію, теплицю у мене задерло, повністю підняло цей бік. Вона прив'язана ось там на краєчках, і це її врятувало. Але моя помилка, я її не закрила на ніч, бо дуже жарко. Годин 11 ранку у теплиці 45-48 температура, тому я її залишила. І два віконечка хоча б були відкриті для сквозняка. Але факт тому, що <laughs> я в ночнушці вибігла, пішла бистренько її опускати, тягнути, понатягувала каміння, приклала це все. Окей, добре. Тут врятувала ситуацію. Але мені руки, ноги тряслися, це був якийсь жах. Вітер такий, що чуть і мене не занесло. І ось хочу показати таке враження, що тут зароджувався якийсь вихор. Ви дивіться, як тут картопля лягла ось так. І знаєте, як то опускається вихор. Ось так. Ось так, так сюди по кругу, ось так сюди її закрутило і далі аж туди пішло. Аж туди все поклало. Фух, я не знаю. Потім побігла там у нас у сусідки бабусі Там у нас сіно скошене в купички сама складала. Я 20 з лишнім років не складала тих купиць, я їх толком і не вмію. Ми так понакидали, ну, можна, якщо можна, то назвати купицями, понакривали пленкою. <laughs> Ми вчора прикладали її. Казала бабуся, Ядзя каже, ну, щоб, каже, добре прикладемо, щоб вітром її не здуло. Але я вам скажу, що був такий, пару хвилин був такий вітер, що я думала, що не тільки клейонка, то таке її поздувало, і там геть і купиці сіно позавертало на купицях. Добре, що їх не позаносило нікуди. Небо таке, ну туди, ось туди пішла на захід хмара, дуже темна хмара. Рано передавали на 9 годину, не на 9, а на пів шостої, на 5 годин. Ось це в 5 мене й підняло, грозу передавало. Але грози якби не було. Ну, вітер був, десь і пронесло ту хмару. Вітер, я вам скажу, був шалений. Мені той сон, він мені ще зараз перед очима стоїть. Я думаю, бігом розкажу, бо я своїм склерозом <laughs> все забуду. Ось такі справи зранку. Боже, сьогодні яке 20 чи 21 червня. Я не можу зорієнтуватись, тому що в мене руки трясуться. Всю тіпає, я перелякалася. О, ну все. Ось так у нас почався день. Чим закінчиться, я надіюсь, побачимо. І так, 9 година, вірніше, 10 хвилин на 9. Вітер такий скажений, такий віє і ще з такими сильнішими поривами, нема-нема, і як набіжить. Таке враження, що сьогодні нас хоче здути. Який жах. На 9 годину ранку мав бути дощ. Стоїть, але можливо і не буде. Хай краще не падає, він нам не треба. Люди сіна косять. У нас в купичках сіно, але все рівно не треба. Я вже його і накрила. Хмари які. Вон що робиться. Знову, знову починається такий. Нема, нема, і знову такий сильний, сильний. О, Господи. Майже 12 година. Вияснилось, здається. То що, мабуть, не буде, небо гарне, чисте.
Дощових хмарок нема, але вітер он який. Поривистий такий, то нема, то є. Ну, а у мене ще намочена кукуруза, 21 червня. Іду там зараз полю у мене деньки. І там на краю деньок ще посажу кукурузу. Почну, скоріше за все, з помідорів. <laughs> Тут у мене ще плантація помідорчиків, 3 радочки. А там уже ото в кінці, там дині. Там була зірвана кустерева. І всередині був радок чистий, це вже он як. А зараз ще покажу вам. Ну, це не це, це. Надіюсь, що це не гарбузи, що це кабачки, бо я трошки насіння поперепутувала. Не знаю, де гарбузи. Але вроді кабачки, он до жовтий, вроді кабачок. Там кабачки. Що я хочу показати? Я може вже й показувала, я не знаю. Я не пам'ятаю, але хочу ще раз. Он як гарно вже росте. Що сказали відривати. Я вже не пам'ятаю, що тут відривати. Це кавун прищіплений на ламінарії. Це в нас один пан Олександр вирощує теж розсаду. І він отак прищеплює і вже гарно пускає ліанку. Один і там ще один я садила. Зараз, зараз, а ось. Ось, ось, ось. І тут гарненько росте. Розвивається вже. А ось ці листочки, ну не видно, що це ламінарії листочки, щоб вони не тягнули на себе силу. Він казав їх обривати. Ось так гарно вже пішов рости. По цибульці посадила. Він казав, що для одного кавуна потрібно 3 квадрати, як мінімум. Ну і скільки ще пройде? Ще хай місяць, цибуля вибереться, а кавун собі буде. Кавуни собі хай розплітаються. Ну так. Вариться в мене картошка, поставила. Хочу вареників з картоплею наліпити. А поки буде варитися картопля, надіюсь, що я справлюся із поставленою задачею. Все, закінчила. Ще й чусник. Ще й чусник трохи почала. Знаєте, як ото я кажуть, каже, пішла, захотіла, пішла чистить зуби, помила раковину, унітаз і зеркало. Хочу чаю, боюсь іти на кухню. Так і в мене. Прийшла взагалі-то сполоть дині. За одна сполола ще помідори, де вже й почала зілля на часнику виривати. Але думаю так, успокойся, йди, бо там картошка вже вариться.
Щоб не згоріла, бо ж вареники мають бути. Ну, часник ви бачили, я кусочок залишила, не дополола. Часник я вже дополола ще вчора. Це вже в мене йде, <laughs> в цю серію входить третій день. Білокрилка. Актара не помогла. Кажуть, Теппекі. Олією щось мені стрьомно мастить, так як кажуть. Надивилася всяких відгуків. Не буду. І так Теппекі. 8-10 літр води, 6-10. Все тут поводила перевод. Вроді писало, що вона з угорського, вроді якби угорська мова. Не знаю. Переводчик сказав. Тут про капусту взагалі-то як переводчику в мене не було, але кажуть, що дієве. Будемо пробувати. 5 літрів води додала туди мою що для ковра. Купила другий раз таку штучку, такого оприскувача. Один у мене був такий, тільки білий. І я хотіла мильної води, на два рази качнула і його розірвало. Я хотіла мити дорожки. Так, не можу відкрити. Не можу відкрити, іду по ножа. Такий там, я не знаю, видно буде чи ні, там такий біленький. Такий біленький порошечок. Висипаємо. Ну, я читала, тут великий спектр. І персики від шкідників оброблять, і баштанні, і картоплю. Там у мене кавуни. Я ще, мабуть, і на кавуни дрипну на всякий випадок. Ну, у нас я не бачила, а ніяких поки шкідників на кавунах. А бачила, показували люди, що якісь такі жовтенькі, цікаві жучки. Так, оце напишу. Я зробила, а тепер я вже думаю, чи правильно я зробила з цим миющим. Все, красуня, вон до що робиться. Вона засмоктує, виявляється, оце таке, оце вона висмоктує так. Фу. Ну все, пробую. Більш не буду, бо мильне. Ну і все. Може, якийсь відкручу, щоб змивало. Все, відключуся, зараз буду добренько знизу. І оброблю також кавуни. Зараз буду так добренько, щоб знизу змивало її, піднімати листочки, так що відключаюсь.
Обробляла, ну тільки що, зараз покажу, відійшла. Тут цвітна капуста рання. Тут взагалі тут страшно, до мене вся рука, я вся баклажка, обробляю огірки, обробляю землю. Вон там на тому піднімаю повністю куща, перекидаю з ніг до голови, вон видно, мені видно, що вона літає над капустою. Ну, ввечері я покажу, побачимо. Ще кілька, ось цю щось під'їло, там уже знизу, мабуть. Все, йду ще одну наливати. Огірки обробляю також, бо дивлюсь, що вона і на огірки сідає. З того боку, як вона, брокколі. І там чуть далі не брокколі, забула. Я, ну, похожа на брокколі, тільки вона гостренька така, я забула. Все обробила ще цей шматочок. Тут я актарою більше обробляла, то тут не так було, трошки менше білокрилки. Ну, в наступному відео покажу результат. Можливо, ввечері. Я думаю, що ввечері відзніму маленьке відео, щоб показати результат. Так, уже це позавчора. Позавчора такий віхор був. Зараз білокрилку покажу, що з білокрилкою, бо я ще толком сама не дивилась. Що там, хочу показати знов теплицю. Знов мені неї завернуло, тільки що такий знов вітер скажений, хмара. Дощ трошки проморусів, все бичить, уже хоче в хлів вечір.
Покажу, он знов. Тут все ж було заложено камнями. Мені здається, я показувала на початку відео. А тепер я ось взяла заступа і прикопала ще добре. Кругом обкопала землею. Я не знаю, чи це поможе, мені знову її завернуло. Що за фігня? Як ту клійонку, може хто знає, підкажіть, як ту клійонку кріпити. Уже все було ж нормально, і не такі вітри були. Може, що лежали тільки кирпичі, і вона була не присипана, її задирало якось, я не знаю. Ну, знову ж таки, була відкрита будень. І днем жарко. Почався вітер, не спіла добігти, тому що сіно там накривала. Бичать козлята, вже всі хочуть поратися в хлів. Он до поновій обкупала, обсипала, ну з того боку аж трава заросла. Може, через той там не вириває, а тут я виполюю, може, хай заростає травою, да і все, я не знаю вже. Так, ну і до білокрилки. Що тут вся білокрилка? Тут її не дуже й було на цих. Ну, є трохи, звісно. Що казати, є. Ну, можете бачити. Але, ну, звісно, не так, як було. Може, ще більше і вона зникне. Вона є, але вона подохла чи що, і ось зверху вона є, но, ну як сказати, може вона ще до завтра подохне, ще завтра побачимо. Можливо, ще попелом завтра посипу. Але ну менше, я скажу як. На цій менше, на цій багато й не було. Ну зараз підемо на ту цвітну. Чекайте, чекайте, дітки, чекайте, зараз буду забирати. Зараз ходимо на цвітну. І так, і так, і так. Ну, що я скажу? Вона взагалі тут, знаєте, вона обсипається, але ця, що я обтрушую, вона просто падає, це вона не летить. Вона падає, ну, трохи літає. Може, вона ще пожере. У мене там ще осталося. Ну що, щоб сказати, що нема. Зараз ще на той бік глянемо. Скажу так, зникла вона відсотків так на 80% зникла. Ще отак приблизно відсотків 20 їй залишилось. Да, ну не так. Бачите, вона ось вона падає на землю. Деяка взлітає, але ну не знаю. Літає, на цій капустині літає. Вона не падає, вона літає. Як на якій капустині? Може, вона ще не подохла? О, є. І тепер це її не бере. Я не знаю, звісно. Завтра що буде.
На огірки сідаю, вже огірочки в'яжуться, он вже огірочки на вулиці. Доженуть тих, що в парнику, навірно. А Боже, тим уже не терпиться. Ну, такі справи. На брокколі менше, а на цвітній було більше. Ну, рано, може, хто бачив, ну, звісно, я ж кажу, відсотків на 80, на 70, ось, нема. Завтра ще рано побачимо. Не так, як було. Рано дуже було багато. Я боялась навіть дихати біля неї. Так що все. Не знаю, чи вийде це окреме відео, чи вже може завтра зранку все буду монтувати. Ну, буде видно. Експеримент продовжується. Це на завершення дня пішов дощик. Завтра, вже то він мав бути на 12 годину грузовий. Але, дякувати Богу, трошки приб'є пилюку, бо там горох вилазить, і там чорнобривці я посадила. От і все. І так, відео я таки ще і не змонтувала, ще не зробила. У нас сьогодні 23 неділя, зелене свято, як казали дівчата, день жінки і день відьми, з яким святом вас вітали. <laughs> Пішов хороший дощик, такий добренький, дякувати цьому дощику. У мене вже вилазить горох, воно все повилазить швидше. Але ми ж таки йдемо дивитися на білокрилку. Вчора рано я обробляла, здається, да. Ну, бачу здалеку, звісно, що літає. Літає. Така гідота, що не знаю, чим її. Ну, що сказати, не стільки, як було. Треба мульчувати огірки, тому що зілля попре після цього дощику. Ну, земля промочена. Земля нормально промочилась, дощик. Ну, не так, білокрилки не стільки, скільки було. Да, хорошо. Не стільки, як було.
Ще там нашатир спробую із милом хазяйським. Ну, таке, менше, як було, звісно. Так, і все-таки це, мабуть, гарбузи, а не кабачки, га? А? Що це? Гарбузи чи кабачки? Тому що як гарбузи, мені їх прийдеться вирвати, тому що в мене тут будуть кавуни. Так, відео, мабуть, вийде довгим.
А що це таке?
Це все-таки, мабуть, гарбузи. Я не знаю, Кіра.
Гуси.
Мали бути кабачки, але, скоріше за все, що будуть гарбузи. Ось там знайшлися жуки.
Да.
І завтра, сьогодні я не буду, я дивлюсь ще кілька, о, там появилися вже жуки. Завтра буду травити і разом оброблю капусту ще раз актарою чи там іншим протруйкою іншою. Тут я перед цим обробляла актарою, я вже казала, а тут, ну тут я б сказала, що нема, але тут є чорнобривці. Тут є чорнобривці. Колись я вже казала, на тому куску у мене завжди було в переміжку з чорнобривцями. 5 років я ні разу не обробляла від білокрилки. Ні разу. Але завжди садила з чорнобривцями. У мене є розсада там чорнобривців, десь вона, здається, там. І я її завтра там між капустою понасаджую. Вау, які помідорчики. Які помідори вже. Дивіться, ну я сюди не заходила. Ну тут, мабуть, низькорослі якісь. Може, не прийдеться їх мені підв'язувати, я так не хочу. Здається, поки що нормально. Це суперранні, мабуть, он які вже. А? А, яка красота, а? Є, ось тут посходило самосів. Чорнобривці, вони вже майже зацвітають. І я їх туди насажу, побачимо. Вау, а це що за помідор? Я таких стояти. Він схожий на американський синій. Так, зараз подивимось. Зараз подивимось. Скоріше за все, це може бути аметистова дорогоцінність. Бо більш таких у мене темних нема. Десь не можу знайти зошита, там, де я записувала. Ну, що до білокрилки, то так, тут майже нема, а там попробую ще з чорнобривцями погратись. От і все.